Привіт усім, хто підписаний на канал, та вітаю усіх, хто тут вперше. З вами Андрій та завершальне відео роботи над моделлю F A вісімнадцять C Hornet швейцарських повітряних військ. Почну відео із знежирення пластику розведеним спиртом та ґрунтую чорним акриловим ґрунтом. На виході літак буде без якогось камуфляжу, та можна би було просто вже і зараз задути модель в два кольори, але щоб не отримати монотонний кусок поліна, наношу прешейдинг попанельно. Це і буде базовий світлий слій моделі. Фарбу використовую білу, але це не принципово. Пропорція орієнтовно п'ятдесят відсотків фарби, п'ятдесят відсотків розчинника. Нічого страшного, якщо розведете сильніше. Коли прешейдинг готовий, можна наносити основні кольори. Це триста сьомий для верху та триста восьмий для низу. Фарба по звичці добряче розведена, щоб лягала тонкими прозорими слоями. Так, необхідно буде кілька слоїв та трохи більше часу на нанесення, але й на виході живіший напівпрозорий результат з хорошими тінями та ледь помітними узорами. Базові кольори – це просто та трохи скучно, цікавіше починається з нанесення яскраво-червоних лівреїв. Вирішив замінити декалі з швейцарськими хрестами на фарбу, тому першим же ділом задув необхідні частини крил та стабілізаторів у білий, суцільний білий. Тоді готую саморобні маски і замішую фарбу. Маски обов'язково розрізаю в місцях, де є перепади висоти, щоб уникнути задувів червоного під маску. По звичці наношу прешейдинг, та все ж би краще цього не робив, бо червона фарба капризна, і нею буде важко перекривати ці тіні. Краще для цієї функції обрати не настільки темний тон.
Перший слій червоного лягає малиновим відтінком. Спершу я напружився, але це ок, з кожним наступним проходом тон ставав все темнішим червоним. І, як бачите, біда з тим прешейдингом навіть після третього слою червоного. Можна би було далі продовжувати наносити нові і нові слої червоного, але тоді буде сильно помітна сходинка з переходом через шар фарби. Тому прийняв рішення пройтись по сильно контрастних участках білим, щоб приглушити тіні. А далі фінішний слій червоного та проблема усунена. При покриванні моделі в кілька слоїв дуже важливо не наносити один слій за одним відразу. Треба давати часу фарбі підсохнути. Та важливо не перелити фарбу, бо в місцях, де буде калюжа, з великою ймовірністю появляться тріщини. А це пиши пропало, хіба змивати та переробляти. Де-не-де білий проліз під скотч, доведеться підправляти. Також відмовився від сірих декалей, це зафарбовані розпізнавальні знаки на крилах та стабілізаторах. Замість них через маски наніс кілька тонких слоїв сірого. Для фарбування решіток та металічних частин використаю цілий арсенал металіків, а також для експерименту використаю чорну базу від Extreme Metal. Сталь виступить основним металіком, ганметал та паливний метал присутні для варіативності. Першою я наношу чорну базу та відразу скажу, що фарба має іншу основу, ніж металіки від Extreme Metal. Та вам не вдасться замішати цей чорний з, наприклад, сталлю, якщо захочете отримати темніший тон. Фарба попросту звернеться. Я спробував, після чого пішов розбирати і промивати аерограф. Це дивно, враховуючи, що цей чорний продається під тим самим брендом, що й лінійка інших металіків Extreme Metal.
Обов'язково захищаю фарбу глянцевим лаком, бо наступний етап буде нанесення декалей. Але перед тим ще одна деталь, інструкція про це не згадує, а на фото із швейцарськими Hornet знайшов, що одна панель повинна бути білою. Виправляю. Декалі. Листок добряче насичений всеможливими кольоровими декалями. Мені же для створення швейцарської версії буде необхідно всього лише кілька більших елементів та все решта технічні деталі. Білі хрести та сірі круги залишаються на місці, бо я їх вже відтворив фарбою. А от те, що мені потрібно, доведеться шукати по всьому аркушу. Зверніть увагу, що якоїсь нумерації немає. Магія. Процес доволі стандартний: замочити декалі у воді, нанести рідину з синьої баночки на поверхню, перенести декаль, додати ще рідини з синьої баночки, щоб декаль добре приклеїлась до поверхні, протерти та нанести рідину з червоної баночки, щоб декаль розм'якла та лягла у всі нерівності. В процесі роботи одну декаль приклеїв не там, де треба, та помітив помилку через кілька годин. Навіть після нанесення усієї хімії її вдалося перемістити. Рецепт простий. Спершу панікуємо, тоді беремо себе в руки, ставимо на декаль змочений папір чи губку, залишаємо на кілька хвилин, стараємося не переживати увесь цей час, і за кілька хвилин зміщуємо декаль за допомогою кісточки чи пінцета у потрібне місце, без докладання сили. За потреби змочуємо площину на шляху декалі, щоб було менше тертя. Профіт. Поки хімія з червоної баночки домовляється з декалями, хто з них має прогнутись, я тим часом переходжу до підготовки дрібніших деталей. Берусь за фарбування торців дверцят відсіків для шасі, вони у Hornet червоного кольору. У мене руки трясуться, не знаю як у вас. Тому при фарбуванні таких дрібних деталей стараюсь знаходити опору для кисті та пальців правої руки. Це сприяє прицілюванню та створенню прямих ліній.
Великі декалі на ракетах відразу ж покриваю рідиною для пом'якшення, чекаю кілька хвилин і знову наношу ту ж рідину. Далі залишаю ракети в спокої на ніч, а зранку вже отримую бажаний результат. Час переходити до старіння моделі та перед тим покрив деталі слоєм глянцевого лаку для захисту від механічних пошкоджень. Для виділення розшивки я обрав змивку теплого відтінку, щоб вона передавала запиленість та балансувала з холоднішим кольором фюзеляжу. Для зручності працюю з окремими частинами, це сприяє концентрації уваги. Результат закріплюю ще одним слоєм глянцевого лаку та переходжу до темніших кольорів для створення плям різного характеру. Емалеву змивку розтушовую розчинником, щоб досягнути плавного та нерівномірного переходу. Процес кропіткий, але цікавий, бо дозволяє фантазувати та отримувати неочікувані результати від експерименту. Останнім штрихом в цьому комбо стає розтушовка фарби сухою широкою кистю. Де мені здається забагато контрасту, докладаю більше тиску на кісточку, щоб сильніше розтерти змивку. Такий підхід змивка розчинник суха кісточка використовую для усіх панелей, які хотілося забруднити більше.
На даному кроці намагаюсь максимально розтерти фарбу та щоб подалі від джерела забруднення, щоб колір був менш помітний, але охоплював більшу площину. А чим ближче до місця витоку, залишаю більше контрасту на меншу площу. З дном літака зазвичай роботи більше, бо там двигуни та шасі. До старіння вирішив приступити з чорного олівця, щоб розігрітися. В цьому відео, як бачите, використовую олівець від містер Hobby. Він м'якший та мені сподобався куди більше, ніж попередники від ей кей. Тоді задав базові забруднення темною змивкою за вже знайомим принципом. Фарба, розтушовка розчинником, тоді розтушовка з сухою кісточкою.
Фіксую слій глянцевим лаком та переходжу до наступного етапу, в якому наноситиму фарби послідовно від темної до світлої для отримання глибших переходів кольору. Експериментую. Нехай пробачать мене швейцарці, бо літаки у них чистіші та у доглянутішому стані. Це я не втримався та вдався в творчість з забрудненням. Ще трохи і такими темпами на танки переключусь. Там це діло вітається. Ще один штрих. Навколо ліхтара на швейцарських машинах помітні чорні забруднення, виглядає наче залишки антиковзаючого покриття чи що би це не було. Вирішив імітувати чорною олійною фарбою.
І ще один слій глянцевого лаку, а за ним тонкий слій матового лаку, щоб прибрати блиск. А далі трюк з глянцевим лаком, який попередньо розвів спиртом. Ним придаю блиску окремим плямам та розводам. Сопла фарбую спершу в сталь, тоді відтіняю кольором паленого металу і затемнюю слоєм чорної бази, бо початковий результат виглядав засвітлий. Рідину для імітації паливних плям наношу густим слоєм та розтираю великою кількістю розчинника, щоб рідина забивалася в усі шви.
Люблю ці моменти, коли з замаскованих деталей зривається скотч і можна побачити кінцевий результат. У будівельників цей етап називається квітка. Модель завершена та час подивитися, що вийшло в результаті. Дякую усім за перегляд та сердечно дякую усім, хто додивився до цього моменту. Буду радий вашим відгукам та вподобайкам, якщо подобається результат. Також підписуйтесь та діліться з друзями, це підтримує мотивацію знімати та публікувати нові відео для вас. Незабаром приступаю до роботи над Су двадцять сім У Б українських повітряних військ, відео по якому появиться на каналі за кілька місяців. Ще раз дякую вам, бажаю успіхів у роботі з моделями та до нових зустрічей!